Запрошую вас до себе на кухню знову. Приготувала накладанці. Вони дуже схожі на бургери, але без хліба і без булок. Замість хліба в мене баклажани. Я зараз борошна не вживаю ніякого, тому я так придумала на баклажані зробити. І, в принципі, все те ж саме, але <laughs> замість хліба баклажани. Я зробила такі е, котлети, такі вони в мене прямо товстенькі получилися. Тому їх потрібно обжарити з двох сторін е, до золотавої скоринки і потім перевернути і накрити кришечкою, зробити маленький вогник і десь хвилин п'ятнадцять е, готувати можна і без накривання кришкою, але потрібно хвилин п'ятнадцять. Потім я помила сковорідку і поклала вершкове масло, посолила прямо сковорідку і розбиваємо туди два яєчка і накриваємо яєчки плавленим сиром, такими шматками, ну, зараз, о, такими. Так, і баклажани я просто обжарила на сковородці, підсолила їх трошки і, ну, до